Привіт! З вами Євген. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, а ми будемо починати проходжувати гру під назвою A Desert. Так, play. Так. Я Максим роблю.
Давай.
Макс, привітайся з нашими підписниками. Пароль я сам знаю який.
А, я знаю, який пароль.
Ну, так, старт again.
Якщо що, всім привіт, підписники. Ну, Євгена. То 71 людина.
Всі, хто буде дивитися цей відос, ну, відео, всім хочу вам сказати, що в мене вже прийшло день народження. Дякую, що, ну, дякую, що мені зробили добре, підписалися на мене. Дуже вам дякую сильно.
Ми що, граємо без сендбокса?
Ні, ми без сандбоксу. Навіщо нам той сандбокс?
А, що?
Щоб Навіщо
Я просто так. Але потім нам треба об'яснити, що в цій грі. Окей, я зараз. Можна я об'ясню зараз підписникам, що це таке? Рок?
Макс, всі тебе чують. Тут ти в прямому ефірі, ти можеш все сказати. Сказати, ну, крім одних поганих слів. Бо ти, якщо скажеш погане слово, мене взагалі видалять ну, мій канал взагалі видалять, а я не хочу, щоб мій канал видаляли. Окей, може.
Окей, дивіться. Дивіться, в цій грі є режим пісочниці, де ви можете спавнити будь-що, що ви захочете.
Та блін, а чо ще?
Але є одна невелика проблемка. Бо тому що можна машину спавнити не безкінечно.
Та. Та боже, навіщо я сів? Вставати надо.
Сказав, як сказав ваш ютубер Євген.
Ну та, до речі, дивіться, дякую вам за те, що підписалися. Ну, дуже вам сильно радий, що ну, цим підписникам, які підписалися. До речі, ну, я зробив таке, що то тепер нас можуть, ну, чути. Раніше, ну, не могли чути, але тепер можуть. Дивіться, наша ціль — це доїхати, ну, як умога, ну, далеко. Бо якщо ми кікнемося, ну, від якогось хлопця, то рахує, відео закінчене.
Та, Максим? Та відійшов тільки один там.
Та можна поки капот поставиш, а я поки поставлю.
Так, дивись, Макс.
Можна поки капот поставиш? Ок.
Жалко, що електричний не можна. До речі, візьми хаммер, будемо відбиватися від цих ну, зомбарів. Бо тут зомбарів є скелетони.
Я вже знаю, як відбиватись від них, то можна я.
Ну окей, а я поки що пофарбую задню частину.
Я його просто причіплю. Та ок, можна капот причіпиш, я поки спан.
А точно, стоп! Почекай, я зараз піду в підвал, подивлюся, може, там щось буде. А, той капот. Опа, ставимо.
Тут є така вишнева фарба, темно-вишнева.
Дивіться, вибачте, що так довго ну, не робив відоси, просто хворів, ну, самі розумієте, ну, то вибачте, що так довго не знімав відео, і просто ще не було, ну, ще, я просто не знав, ще щось зняти. Я ще, ну, я ще не знаю, я не знаю, як я зробив так, щоб в мене був свій YouTube канал, але просто мені допоміг мій брат.
Ну да. Ну так.
Ой.
Якому що навіть немає 13. Боїться.
Та йому теж було день народження, і у нього тепер, ну, йому тепер, то, йому тепер 11. А мені 9.
Ну так, але ще не 13. Щоб він міг колись легально, ну, легально, щоб ви могли те відео, треба було 13 років.
Що? О, Макс! Макс, можна відкрий. А. Autofill? Так. Так, заливаємо. Ой, блін, зараз кину. Та боже, націлься ти вже. Во, все, націлився. Зараз, Максим, ти давай так, ти сідаєш назад, а я буду їхати, бо ти сам знаєш, я дуже вмію гарно їздити. Я просто, друзі, точніше підписники, грав раніше цю гру, то вибачте, що не знімав по ній відос. Це просто були певні обставини, я не зміг просто знімати, тому що не знав ідеї для відео, і ще мені треба було зробити так, щоб коли його, ну, щоб відео чулося, як я говорив, і, ну, і мій друг, і як, ну, мого друга було би чути. Отак.
Так, буває, я це би це не хотів би казати, але, блін, я певно би прийшлося.
Блін, Макс, вибач, але тебе майже щітки нема.
Ну, хоч би буде супер, якщо ми хоч би зможемо ще капот.
Ну так, це буде супер. Або хоча б, блін, на шини надо, блін. Шини. Ну, коротше, почекай, я тут зараз яблуко візьму на подорож.
Та блін, я сів.
І, будь ласка, підписники, не говоріть, чому мені так мало років. Ну, це мій канал, я хочу, щоб він просувався. Так,
Ну, це будуть такі запитання, тому що. Ну,
Так, Велт. А де Велт?
Блін, ці колеса неможливо. Можете?
Окей, Велт.
А поки нам.
Так.
А коли ти поїдеш, то я.
Та бо щітки вообще нема.
Що?
Щітки вообще нема.
О Боже. Ну супер, що тепер робити?
Та ні, вона ще є, але щітки майже нема.
Так буде робити.
Надіюся, на колеса хватить. Так, вибираємо колеса.
Ну, хоч би не одне.
Так, вибираємо шину, щоб не мішало. І беремо щітку і робимо. Ой, блін. Макс, не трогай.
Почекай.
Опа.
Ну,
Буду просто так нажимати, щоб хватило ще щітки на інші колеса.
Та не хватить її.
Ну почекай, Макс, може хватить. А точно, наш є велосипед? Так. Макс, велосипед не забудь. А оцю штуку не бери. О, тут є інші колеса, і вони ще чисті. Давай поміняємо, а?
Ок. Але тобі навіть не одне колесо тої щітки не вистачить тепер.
Ну так. Що не говори про ще 4 чи ще 3 колеса.
Ну, плоті. Та, три. А, ні, стопе лише одне чисте.
Ну так, чуть-чуть чисте. Не повністю.
Ну, лише одна чиста була.
Опа, так. Я не знаю,
А воно яка тут немає різниці в грі?
Я не знаю, але напевно це відео це буде тільки перша частина. Макс.
Ой, та другу частину і знову заходити, приїжджати стільки само.
Не заходити. Ми знімемо оцю частину, а потім ми будемо знімати другу частину. О, Макс, тут скелетон якийсь. А це вже законно знімати?
Ай, ні, він давно там.
Ага, законно знімати.
Буває цю гру законну гра.
Ну, дивися, дивися, Макс, Дивися.
Просто ця гра дуже хотіла додати. Ні, це якийсь суперсилач. Ти можеш велик підняти, ну то що я.
Ну, Макс, дивися. Я як. Давай сідай, і будемо їхати, окей?
Почекай, можна вийдеш, я буду на велику їхати, щоб не це не
Окей, так, логін. Так.
Так, заводь тачку.
Не заводиться. Почекай,
Та дай я зараз заведу.
Почекай. Я зараз заведу. Макс. Вот десь. Все.
А, їдь, їдь, їдь.
Та Макс, не бери це.
Але недовго.
Воно тільки буде гірше.
Та присядь!
О, все.
Присядь.
Камера. Во. Давай. Ти на велику?
Ну, так знаєш, я та, ти поки їдь.
Та боже, Макс, давай її краще на машині.
Не, мені на велику зручно.
Ну окей, як думаєш. Ой, блін.
Головне, ну, не старайтесь так. Ось це я ганяю.
Макс, дивися, дивися, Макс. Побачиш якийсь будинок, зразу говори. Окей?
Ок.
Бо я їду і не можу, і можу не зупинитися, і все. Хуй філіто я комедія. Пропустила, коротше.
Так, комедію встановити.
І, ну, коротше, дивись. Ой, блін, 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 ні. Ні, ні, акуратно, стоп. О, Макс, привіт.
Привіт! Не збий!
Тебе збити чи не збити? <laughs> Окей, шучу. Давай. Давай, Макс, я вірю в тебе.
Смотри, ти прицеп. Якби не міг би велик туди причепити. Сісти би в тачку. Сісти. Я назад їду. Я назад.
Макс, ну злізай тоді з велика, все.
Ну, нам треба велик лишити. Пліз. Буває, у мене є ідея. Але ні, вона сама крута.
О, все. Макс, ти йдеш чи ні?
Я не можу.
Ну стань без велика підеш.
Я маю велик з собою взяти, це мій єдиний транспорт.
Та Макс, я теж говорив, що це мій єдиний транспорт і во. Машина, ти куди? Стопе.
О, машина. О, велик їде. Та блін. Ну що зможе.
Машина, ти куди?
I don't know. Дай мені літати на велик чуть-чуть.
Макс, іди сюди.
Та блин, ти не бачиш, я велик з собою несу?
Я тебе зараз зіб'ю, Макс.
Та на.
Окей, не питай, чому в мене розбите стекло.
Дай мені літати. Та окей, ну лишаємо цей велик. Ой, чуть.
Давай, все, поїхав.
Дай. Та блін, я хотів дверку якусь закрити.
Та на розпашку підемо. Думаю, все буде добре. Коротше, дивись, я, до речі, підписники, розкажу вам один секрет. Дивіться, я чуть-чуть на настройках там поколупався, поколупався і знайшов таку штуку, щоб, ну, повертай, повертай, ні. Ну, там поколупався і знайшов таку річ. Ой, блін. Там, і щоб говори, ну, щоб чути, як говорило. Та боже, чому мене так лагає? Опа.
Можна зупинишся?
Та зараз.
Все, є. Вперед, ти просто тратив лишній газ.
Весь дивіться, я поколупався в настройках.
Ну, бачу, просто зомбаря єдиний.
Що, їдемо?
Та?
І знайшов таку штуку, щоб говорити. І тепер я можу говорити з вами. Ну, чи ж не з вами, а говорити, щоб ви мене чули. І, ну, і все прекрасно, все чудово.
Що тут робить зомбар просто? Літає просто.
Я не знаю, але камні летять в стекло.
Ну, хоч би не б'ється.
Та воно вже побилося.
Це із-за того, що ти в стовп врізався.
Ні, я в камінь врізався, який вдарився об стекло.
Такий побільше камінь.
Ну, дивись, і ще я знімаю своїм другом. Якщо я не, ну, я зараз дуже зараз відволікаюся на дорогу, тому що якщо я буду їхати не на дорозі, я можу вдаритись в стовп або в камінь. І рахую, машина все, гаплик машині.
Ну, якщо там двигун якось відчепиться. Бо батарея, бо то ж батарея. Без батареї ти не заведеш.
Ну так. Макс, ти бачиш, який будинок, ну, якийсь будинок, бо в мене жорстко лагає.
Е-е.
І я не бачу.
Та блін, краще б грали ми без сендбоксу.
Ну та, але ні, сендбокс це таке. Це фігня.
Окей, але потім підписникам покажемо ще з сендбоксом.
Окей, дивись, Макс, поки що я не знаю, але годину точно я не буду знімати. Тому що якщо я буду знімати одну годину, рахуй і все. Відео не викладеться. Ой.
А чо?
Ну, такі правила, напевно. Та боже, повертайся.
Та ні. Та хоч на 10 годин не робив відео.
Та боже, чого вона не повертається?
Та які популярні.
Я повертаю. Чого вона не повертається?
Да я.
А,
Тормози! Хоч би це можеш?
Та блін, а. Во,
Не можеш тормозити?
Можу тормозити, але просто руль вообще не можу тримати. Бо то
Та тормозити!
Та торможу, я торможу. Ой, капець. Ой-ой. Фух. Торможу, торможу. Ой, блін. Ой. Макс, ти де?
Та блін, зі всіх ніг йду.
А ти де? А, ти там? А, є. Вибач. Просто керування вообще не кероване.
29, 07.
Коротше, та боже, закрийте капот.
Я знаю, де він зараз. Ні, багато. Блін. На.
Та боже, вона не керується. Я її не керував, вона сама керується. Йо.
Та я сам.
Та боже, сідай.
Ну, встань.
Так, камера. Так.
Та встань.
Веди. Та боже, стою. Все, поїхали.
Вертає тачка тут. Ой, блін, ти слабіше.
Поїхали.
Ой. Ні, зря, зря я тебе водія поставив. Ти зараз тут нам машину рознесеш.
Що я люблю ганяти? Ну нічого, головне там не впасть.
Боже, якщо я зараз щось чи що, якщо ми щось вдаримось, це буде гіпер не суперово.
Да. Wait. Тормозим.
Стоп, там знак був, стоп.
То, блин, тачка це не тормозить, ти.
Ну, говорю, вообще.
Тут по дорогам може бути будинки. По дорогам можуть бути будинки, але їх немає.
І то є правда.
Чи погнали далі.
У нас нема удачі. Блін.
Будинки взагалі ніби не спавняться. Що?
Та, сонце таке ясне. А ви не помічали, яке гарне небо з лагами? Та боже, давай вниз. Ой, все. Та вообще нема.
Що, по дорозі Їду.
Вообще будинків нема.
Якщо ти хочеш гнати, то во. Зараз тобі буде трохи адреналіну.
Ні! Я сідаю. Ой. Що то страшненько робиться.
Та адреналін трохи.
Адреналін такий, що хочеться стрибнути з цієї тачки.
Блін, тачка не
Ну, дивіться, далі, може, будемо знімати 99 ночей у лісі, але це так, ну, по факту я не знаю. Але можемо зняти. Коротше, ми зустріли таку гору, на цьому кінець.
Ну, тому що машини немає Води для радіатора.
Ну, тому що тут будинків ніяких нема. Тільки І ще нема.
Грати неможливо без пісочниці.
Якої?
Давай так.
Коротше, все, всім goodbye, хто хотів дивитися, все, goodbye. Коротше, якщо вам це було дуже прикольно, пишіть коментарі і ставте лайки і підписуйтесь.
А Євген.
А всім пока, з вами був Doorsing 34. Всім пока. Шукайте нові, чи ж не шукайте, а чекайте нові відео. Вони будуть дуже-дуже швидко. Я так думаю. Окей, пока. Дивіться, во, во.